Не хочу, щоб за мене помирали. Я розумію, навіщо туди поїхала ти, щоб рятувати дітей, а Лена чого поперлася? Кращого життя в Європі захотілося. Кума, ти повинна приїхати сюди, чулося в слухавці. Ти ж бачиш, що в аптеках майже немає ліків. Який в тебе запас? Я потерла плече. Не дивлячись на хвору спину, вже вдруге за день затягнула на восьмий поверх по сходах сумку з картоплею. Всього купила двадцять кілограм, бо знайшла по нижчій ціні, ніж на ринку, і близько від дому. Зробила дві ходки, значить, в одній сумці кілограмів десять. Довелося самій таскати, бо чоловік на роботі, а й поки він прийде, магазин вже зачиниться. Десь на півроку. Кажуть же, що через три місяці все закінчиться. Вже ведуть перемовини про мир. Я б на це не дуже розраховувала. Що будеш робити, якщо війна продлиться довше і ліки закінчаться? Запоріжжя дуже близько до фронту. Раптом вони прийдуть вже через місяць. Навряд чи. Однією рукою підсмикнула полотняну сумку, зсипаючи картоплю під стіл на кухні. Запоріжжя побудоване на тому місці, яке колись обрали козаки для своєї січі, а вони дурними не були. Підібратися до міста нелегко, їм не захочеться кидати живу силу на м'ясо. Ти не хочеш їхати? Я боюся. Не бійся. Головне доїхати до Польщі. Я скину тобі фото, який плакат шукати. Підійдеш до тих волонтерів. І вони відвезуть тебе сюди. А тут вдвох будемо. Я подумаю. Вже о четвертій обидва коти сиділи в коридорі перед дверима, чекали на свого господаря. Вони чудово знають, що Ігор їх дуже любить і балує, та безсовісно цим користуються. Айлурофілія з одного боку не такий вже сильний розлад, але ж мене іноді напрягає. Чоловік перегодовує котів, що для них небезпечно. Ігор зайшов, запихавшись, як завжди. Підніматися на восьмий поверх важко, навіть якщо ти здоровий. В нього це виходить без запинок. Я разок чи дві відпочиваю між поверхами. Коли вже той ліфт запустять, бурчав він вже звично. Коли війна закінчиться і зникне небезпека застрягти в ньому під час обстрілів. Я й так це знаю. А це що таке? Ігор зайшов на кухню і побачив мою здобич. Картопля. Я бачу, що картопля, навіщо так багато? Бо по чотирнадцять гривень, на ринку по вісімнадцять. Так купила кілограмів шість і досить, потім ще, а тут запас на три місяці. Я пережила голод в дитинстві, вважай, що психую. Нехай краще буде з запасом. Зроби мені каву. Добре.
Я знову малювала картину за номерами. В останні місяці це заняття мене дуже заспокоює, якось балансує нервову систему не поверхово, а в самій основі. Скільки я їх вже намалювала за літо та осінь, не злічити. Вісім це точно. Я ж їх не залишаю в себе, постійно комусь дарую. Одна прикрашає робочий кабінет. На телефоні фоном вімкнула серіал «Одного разу під Полтавою». Голос Юрчика обірвався. Заграла мелодія виклику, глянула на екран. Люба. Цікаво, як вона там облаштувалася? Вона телефонувала по відеозв'язку, на екрані відобразилася стіна будинку з маленьким віконцем на горі, похмуре небо та те, як вітер пригинає дерева. Привіт. Привіт, чим ти там займаєшся? На мене з екрану дивилася синьоока брюнетка. Іноді думаю, що її зовнішність зіграла не останню роль в виборі зовнішності головної героїні моєї книги. Але думки приходять і зникають. Моя Кет схожа на Любу тільки тим, що теж брюнетка і теж синьоока. Тебе там вітер сильний, погано чути. Можеш зайти в будинок? Тільки коли покурю. Вона трішки повернулася. Так краще? Ага. Так чим ти там займаєшся? Картину по номерам малюю. Я взяла телефон і показала полотно, де був видний лише місток. Більше половини ще треба було малювати. Як ти там облаштувалася? Добре, живу тут у дівчат, вони типу того. Люба приснула зі сміху, я лише плечима знизила. А раптом якась в мене закохається. Тоді ти опинишся в неловкій ситуації, так що не демонструй принади. Буду старатися. А де твій Ігор? На роботі. А ти вже наварила йому їсти, що сидиш і малюєш? Пізніше. Ти вже подумала над тим, щоб приїхати сюди? Я непомітно зітхнула. Ти ж розумієш, що для тебе тут буде дуже багато перспектив. Ти дівчинка розумна, не упустиш. Я ще думаю. Не затягуй. Я ж тебе послухалася і не жалкую. Тепер ти мене послухайся. У нас ситуації різні. Я підняла очі від картини. Для тебе це можливість нарешті виокремити свої бажання з моря потреб твоїх рідних, а в мене тут чоловік. Боюся, якщо я поїду кудись, він переїде до своєї бабусі, і мені банально не буде куди повертатися. Це якщо ти будеш повертатися. Знайдеш тут собі німця кращого за Ігоря і залишишся. Не думаю, що менталітетно я зможу зійтися з німцем. Вони ж там правилам підкорені. Якщо що, я тебе тут чекаю. Домовлюся зі своїми дівчатами, щоб ми жили в одній кімнаті. Подивимося.
Новини лилися на нас кожного дня, наче лавина з гір, нервова система не витримувала. Я намагалася нікуди не ходити, бо підніматися на восьмий поверх було важко. Особливо бісили погляди сусідів на мене. В них дуже ясно читалося засудження. Мовляв, молода, а така хирлява. Одна жіночка не промовчала. Якби ви, молоді, більше рухалися, то не були б такими слабкими. Займися хоча б бігом і перестанеш задихатися після підйому на четвертий поверх. І що, біг якимось чином поверне мені мій рідний клапан на серці? Різко запитала я, роздратована цими словами. Ніби мені подобається в тридцять один рік бути слабшою за деяких бабусь. Я повинна з цим змиритися, бо ніяка фізкультура не зробить мене такою ж сильною, якою я була раніше. Та ми з батьком такі тачки вантажили сіном і возили їх з балки, що з семи вже складали велику скирду, якої двом коровам вистачало на півзими. Коли жіночка пішла собі сходами далі, я з сумом подивилася їй вслід. Чи стала б я так агресивно відповідати їй раніше, ще пару місяців тому? Ні. Війна кожного з нас поступово перетворює на злих псів, готових лаяти на кого завгодно, і привід неважливий. Лена, ти сьогодні ходила в аптеку? Так, мам. Знайшла там тобі твій крем. Я якраз лежала на ліжку, відпочивала після підйому на восьмий поверх. Від коліна. Добре, а собі варфарин купила? Не знайшла. Завтра ще в центр поїду, може, там десь є. Подумай над пропозицією Юлі. Я трохи помовчала, дивлячись на настінний годинник. Тобто тільки Юлі? Люба також пропонує їхати до неї в Берлін. Тільки не Люба. А по-друге, знаєш, скільки біженців зараз хлинули в великі міста. Впевнена, що в Берліні вже важко знайти житло, а далі буде гірше. Можливо. В словах мами була своя правда. Але ж мрія побувати в столиці Германії манила. Причина, по якій я можу туди поїхати, дуже страшна, але вона підтверджує правило Всесвіту – хаос дає можливості. Та заради них покидати рідних не хочу. Доброго дня! До мене поспішала жіночка з чудовим макіяжем та свіжим манікюром, а на обличчі така заклопотаність написана, що мимоволі запитуєш себе, коли вона востаннє спала. Це ви Лєна Ранцева? Так. А ви Вікторія? Так. Це вам потрібно передати ліки в Бердянськ? Так. Дивіться, ми спробуємо. Обіцяти нічого не можу, бо це справа випадку. Самі розумієте, там повно блокпостів, і ніколи не знаєш, як поведуть себе воєнні. Два дні тому безслідно зникли п'ять наших волонтерів, які везли туди інсулін діабетикам. У мене серце похолоділо. Ми ще сподіваємося їх знайти, але надії мало.
Тобто шансів немає? Вони завжди є, але треба розуміти ризики. Сказати, що я була приголомшена, це нічого не сказати. П'ять людей, можливо, загинуло заради того, щоб привезти комусь життєво необхідні ліки. П'ять життів відібрала необхідність врятувати інші життя, які не будуть врятовані, тож жертв ще більше. Чи маю я право так ризикувати? Раптом, раптом місто захоплять, а розмови про це йдуть щодня. Хтось може спробувати передати мені варфарін, волонтери будуть ризикувати життями заради мого. Ні, не хочу так. Це безвідповідально. Я не можу дозволяти, щоб мої батьки, які посивіли після операції, яку мені зробили, а їхні хронічні болячки взялися точити здоров'я, знову переживали за моє життя. Це дуже погана вдячність за їхню жертву, але не хочу покидати чоловіка. Ігорю доведеться нелегко. Того дня світило сонце. дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року ми стояли в черзі на залізничному вокзалі Запоріжжя. У ніг сумка ручної поклажі та рюкзак. Через плече барсетка Ігоря. «Ти завжди тримай барсетку при собі, там гроші та документи», – говорив він. «Я й спатиму з нею». «Правильно. Твої батьки приїдуть?» «Так, вже йдуть з автовокзалу. Не захотіли чекати тролейбус». Постійно приїжджали автобуси з біженцями з хабів. Особливо багато привозили тих, хто вирвався з Маріуполя. Ми мовчали. Можливо, ще не усвідомили розлуку, а може було все одно, бо емоції заморозилися. Це найперший захисний механізм моєї психіки в стресових ситуаціях. Бо підсвідомо я розумію небезпеку емоцій, вони садять серце. Нарешті підійшли батьки. Мама ще трималася, бо була абсолютно впевнена в тому, що я чиню вірно, що їду в ситу благополучну Європу, де зможу влаштуватися, і з часом заберу їх всіх туди. Ми цього хотіли. Просто жити подалі від війни. Батько ж був сірий з обличчя. Розлука зі мною йому давалася дуже важко. Між нами завжди був якийсь особливий зв'язок. Я часто маму так добре не розуміла, як його. Ми обнялися. «Чому так мало речей?» – запитав батько. «Там найнеобхідніше». Я знизала плечима. Юля сказала багато одягу не брати. Там місцеві дають все необхідне. Там більше ліків лежить та документи, а ще в'язання. «Ти взяла його з собою?» – здивувалася мама. «А що робити в поїзді цілу добу? Я б з задоволенням взяла картину, яку не домалювала, та вона занадто габаритна. А гроші заховала?» – прискіпливо запитав тато. «Тут», – я похлопала по барсетці. Ми розмовляли про все і про ніщо. Коли заграла сирена, всі здригнулися, бо буквально перед цим прилетіло по вокзалу в Краматорську, де люди також чекали евакуації. В голову лізла картина того, як прилітає сюди, в думках запитання, чи встигнеш впасти на землю? На перон тих, хто супроводжує, не пустили.
Підіймаючись сходами, я обернулася. Ігор вже відійшов. Пізніше мама сказала, що він розплакався. Не хотів, щоб я це бачила. Тато витирав сльози. Мама робила те ж саме. Коли я побачу їх наступного разу? Чи зможу взагалі побачити? З важким серцем я пішла на перон, в руці тримаючи сумку ручної поклажі, на спині рюкзак і барсетка через плече. Все, що забирала з дому, подаючись в невідомість.